Про життя області продовжимо розмову далі. Маємо у студії гостя, першого заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрія Годика. Андрію, вітаємо, раді вас бачити.
Доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні.
Продовжуючи тему е, життя області, ми сьогодні повідомляли про те, що в Укренерго попереджали, що при зниженні температури можуть почастішати відімкнення світла. Як у нас область до цього готується і чи ну, ми будемо мати світло хоча б по тих графіках, які до нас доведені?
Це цілком закономірно і логічно, що при пониженні температури збільшується навантаження на електромережу, є більші витрати саме на обігрів, в тому числі індивідуальні, індивідуальні обігріваючі приклади частіше включаються. Більша інтенсивність роботи теплогенеруючих установок, як наслідок маємо те, що маємо, споживання більше. І, на превеликий жаль, можливо, таким чином складеться, що інтервал відключень і тривалість відключень будуть частішою і більшою.
Угу.
Що ми можемо зробити, щоб цього не було? Ми треба розділяємо питання на дві складові. Це перше питання, що було забезпечені необхідні первинні потреби населення, це комунальні послуги, це є тепло, вода, газ. З комунальниками відповідну робочу нараду провели ще минулого тижня, щоб підготуватися, зокрема, до періоду суттєвого зниження температури. Це саме цей тиждень. Найбільш такий ключовий кризовий момент – це є нічний час, де є мінусові температури до мінус десяти, що ми бачили фактично а цю ніч. В гірських, в гірських районах ситуація ще складніша, але не хочу наврочити, поки що ситуація контрольована, стабільна і ті морози витримуємо. Рекомендації, прохання до всіх. <clears throat> Це стосується як е, населення і бізнесу, де є можливість відкласти якісь процеси або які спричиняють надмірне чи споживання електричної енергії, перенести хоча б до вихідних. Вже на вихідних ситуація має стабілізуватися і в плані погоди, і як наслідок ми будемо більш рівномірно проходити ці відключення. Хоча з позитиву ми бачимо за останній тиждень певну динаміку в частині збільшення лімітів, як наслідок <clears throat> час відключень для населення є доволі передбачуваним і, відповідно, чітко по графіку. І що перевага в тому, що навіть по зеленому так званому квадратику, де передбачено чотири години, оператор системи розподілу намагається при достатньої, достатньої лімітів і неперевищенні цих лімітів вмикати достроково.
Угу. Угу.
Бачимо по дві години, по три години, тобто де є можливість, це робиться. Щиро надію, що буде так і надалі.
Ну, і Укренерго повідомляло сьогодні про справжнє свято на двадцяте лютого. Мешканці Львівської області можуть сподіватися на те, що світло не вимикатимуть взагалі, бо Укренерго буде
Ну, і будемо мати надію, що не буде більше масованих ракетних ударів по інфраструктурі.
за умови відсутності.
Так.
Дозвольте зразу в цьому плані прокоментую. Тут ситуація позитивна, так, тому що це такий режимний замір, щоб дійсно при визначенні лімітів для тої чи іншої області розуміти реальне споживання електричної енергії.
Що це мається на увазі? Якщо є області, де зазнали більших руйнувань, більших втрат в частині військових дій, в них суттєво споживання зменшилось порівняно там з двадцять першим роком чи першим кварталом двадцять другого року. В той же час Львівська область прийняла велику кількість переселенців. В той же час Львівська область прийняла декілька сотень е, суб'єктів господарювання, які перевели в Львівську область виробничі потужності. Як наслідок, споживання мінімум стало не меншим, ніж четвертий квартал двадцять першого року. Саме такий режимний замір мав би стати е, таким лакмусовим папірцем і від цього відштовхуватись в частині визначення лімітів.
Угу.
Проте тут чітко треба розуміти, що навіть ця визначена дата двадцятого лютого, вона можливі певні нюанси і можливі все-таки застосування графіків погодинних відключень. Скажу чому. Тому що удари ракетні по енергетичній інфраструктурі не пройшли безслідно, і вийти нам на максимум споживання буде доволі складно.
Угу.
Хоча енергетики роблять все можливе, щоб дійсно двадцятого числа прийшов режимний замір а, і був дійсно об'єктивно відображав те споживання, яке потрібне для області, і без жодних викликань, і був такий умовно святковий енергетичний день для населення.
Тобто на двадцяте лютого треба готувати праску, посудомийну, пралку та все, що використовувалося в мирному житті, як зазвичай. Головне лише, щоб енергетична система наша витримала це все навантаження.
Ну, бо ми бачимо приклад зараз в Одеській області, так, коли, в принципі, без, слава Богу, обстрілів, але через ті самі обстріли, які були попередньо здійснені, система не витримала, і маємо ситуацію зараз дуже складну, такий локальний блекаут, і от та, про це ви і говорите.
На превеликий жаль, ризик є і по інших областях, в тому числі по Львівській. Наше енергетичне обладнання працює на максимумі. Те, що ми зазначали неодноразово після попередніх ракетних обстрілів, що велика кількість з'єднань працюють по тимчасовій лінії, по тимчасових схемах, як наслідок надійність електропостачання доволі під ризиком. І, ну, щиро би не хотіли, щоб ми працювали на сто десять відсотків їхньої пропускної потужності і щоб дійсно ми прийшли без аварій.
Ви вже згадали про внутрішньо переміщених осіб. Днями Львівщину відвідала Ірина Верещук, міністерка. Про щось нове у роботі з В П О вдалося домовитись?
А, ну, насправді, обговори, були обговорені маркери роботи на двадцять третій рік, але з іншої сторони ми представляли ті результати роботи, які нам вдалося досягнути в межах двадцять другого року. І дійсно це те, чим е, нам не було не соромно, це за ті показники нашої роботи е, саме в плані допомоги по розселенню внутрішньо переміщених осіб. Це і створені нові місця для проживання, в тому числі шляхом розгортання модульних містечок. Це п'ятдесят три об'єкти, які повністю чи частково відновили свою роботу шляхом ремонтів, реконструкції і так далі. Це і близько двох тисяч Приміщення для двох тисяч осіб, яким суттєво покращили умови, це стосується в тому числі комунальних послуг, комунальних потреб. Тобто робота в цьому плані ведеться, і що надзвичайно важливо, і було відмічено в тому числі представниками Кабінету міністрів, що в Львівській області дійсно добре побудована комунікація і координація, в тому числі з органами місцевого самоврядування. Угу. Якщо подивитися на цілі, ми проводили такий проміжний аналіз, якщо подивитися той фінансовий ресурс, який залучений саме для житла під потреби внутрішньо переміщених осіб, на капітальні видатки було залучено загалом із всіх бюджетів, а в тому числі залучення донорських коштів, міжнародних, міжнародних донорів теж, це понад шістсот мільйонів гривень. Це сут, доволі суттєва сума, але дійсно було збережені і дотримані правильні пропорції співфінансування що з обласного бюджету, бюджетів територіальних громад, і левова частка, насправді, близько п'ятдесят відсотків – це міжнародні донорські кошти.
Знаєш, що тут надзвичайно важливо, що якщо нас зараз дивляться глядачі із тих регіонів, де тривають обстріли, або представники органів влади з тих регіонів, вони повинні донести своїм громадянам, бо є основний меседж якби в головах в людей, чого я буду їхати, хто мене там чекає. Зараз ви розповіли чітко і конкретно, де і хто і як чекає. Тому їхати з-під обстрілів треба виїжджати і їхати є куди.
Ну, тут теж слід пам'ятати, що інструменти державної підтримки теж функціонують, і це допомога при працевлаштуванні, і це допомога при компенсації в межах програми прихисток приватним домоволодінням, які приймають внутрішньо переміщених осіб, це і компенсація державним і комунальним закладам за комунальні послуги, якщо вони розміщують тимчасово внутрішньо переміщених осіб. Дійсно, це ти не вдома. Але дах над головою і мінімальний стандарт послуг ми точно готові забезпечити в Львівській області. Я вчора при... Вчора ввечері повернувся з наших східних теренів, Харківська, Донецька області. Дійсно, от якраз зустрічалися з такою мотивацією, хто мене там чекає. І найжахливіше в тому, що там малі діти, і
Ну, по статистиці зараз двісті, майже двісті дітей залишається досі в Бахмуті. Я не розумію, що вони там роблять.
особливо, якщо мене вразило, це Харківська область, де йшли бої, це Куп'янський напрямок, Лиманський, Ізюм.
Ці деокуповані території. Угу.
Насправді жодної інфраструктури. Жодної інфраструктури, відсутність зв'язку, жахливий стан доріг, зруйнованих війною. Але ти бачиш сім'ю, де є насправді маленькі діти дошкільного віку, і не розумієш мотивації батьків, чому, якщо вони не думають про своє майбутнє, про свою безпеку і своє життя, чому вони не дають шанс для своїх дітей?
Ми, до слова, мали розмову на цю тему. Буквально минулого тижня ви можете знайти цю розмову у нас на YouTube-каналі із адвокаткою благодійного фонду пані Ус, яка розповідала про те, наскільки важко вивести дітей із окупованих чи деокупованих територій, коли такої волі не мають батьки цих дітей. Це дуже важка юридична процедура, і якщо вам цікаво, то можете це інтерв'ю переглянути.
Юридично практично неможливо.
Майже неможливо. Оскільки ми вже заговорили за військових, то коротко про тисячу автомобілів перемоги, свободи, я вже забула, як називаються, перемоги. Ви вже перетнули цифру в тисячу?
Чи ні, ще трошки. А станом на кінець минулого тижня цифра була понад дев'ятсот шістдесят автомобілів. За декілька днів, поки мене не було, можливо, цифра змінилася, але незначно. А, є така надія, що ми, на превеликий жаль, до такої доволі трагічної дати для нашої держави, для наших громадян двадцять четвертого лютого, коли вже буде рік від початку широкомасштабного вторгнення, досягнемо цієї позначки в тисячу автомобілів. І дійсно підтверджую слова ваших попередніх гостей студії, що це дійсно це розхідний матеріал. Автомобіль в тих умовах – це крайні, з однієї сторони, крайня необхідність, але з іншої сторони розуміємо, що туди доставляються, перш за все, не нові автомобілі, їхній ресурс доволі великий, як наслідок а, ремонт чи фізичне знищення внаслідок обстрілів, чи фізичного пошкодження. Ну, насправді,
А не втомилися ще донори жертвувати на такі авто? Це ж не маловартісна справа, не п'ять гривень, не десять.
дивіться, хто живе а, ідеєю перемоги, перемоги нашої держави, той точно не втомився. Якщо ми говоримо про кількість а, бажаючих, кількість волонтерів, кількість громадських організацій, які а, вели активну свою волонтерську, благодійну діяльність, починаючи там з кінця лютого, березня минулого року і зараз, ця ситуація, це в рази менше. Але з іншої сторони викристалізувалися саме ті організації, ті фонди, які надають цю допомогу фахово. Вони розуміють питання, в тому числі обліку, вони розуміють питання і якості, і технічних характеристик тих чи інших елементів, які потрібні нашим бійцям. Це
Це те саме, що говорив Володимир Чухонкін. Для того, щоб приїхало авто, воно має бути в належному стані, бо потім тільки клопоти для військовослужбовців на сході.
Ну, і в кращому випадку, якщо це можна робити в тилу, а в гіршому це коли вже автомобіль знаходиться на фронті, і нібито цілий, але їхати він не може.
однозначно, але з іншої сторони, про автомобілі це лише один елемент. Але професійні вже, як можна сказати, професійні uh-huh.
Угу.
волонтери, які вже активно, хтось рік, хтось з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерською діяльністю, вони стають вже кращими фахівцями, ніж окремі навіть військові.
Щодо дронів, прицілів, рацій і таких багатьох елементів, що, ну, насправді крайне необхідно.
До речі, сьогодні бачила інформацію про те, що на Валькірію, яку збирали у Львові, і зібрали мільйон гривень, сьогодні передали а, прикордонникам нашим. А ще, крім того, крім Валькірії, дозбирали, там залишилися кошти і передали ще й бус в передачу до Валькірії.
Ну, щоб, щоб було на чому возити Валькірію.
Прекрасна ініціатива. Сто відсотків. Це не малесенька пташка, її для того, аби перевозити, треба цілого буса.
Я ще раз підтверджую, що наш народ не здолати.
Маємо ще... Абсолютно погоджуємося. Маємо ще кілька питань щодо самого життя області. Аналітичний портал Львівщини. Що це таке і кому він стане у нагоді?
Цей проект ми виношували насправді ще в кінці грудня двадцять першого року, ще в умовах відносно мирного Львова, коли ми будували плани на двадцять другий рік сталого економічного зростання області, регіону, залучення інвестицій, створення нових робочих місць і так далі, так далі, так далі. З чим ми стикнулися? Аналіз... У тебе ніколи нема під рукою вичерпної інформації, яка тобі буде придатною для прийняття виваженого управлінського рішення. Що ми маємо на увазі? Проаналізувати район чи об'єднану територіальну громаду в частині формування мережі, закладів освіти, культури, охорони здоров'я, видатків на вказані заклади, наявності тих ж самих школяриків, витрат на бюджет, бюджет, перш за все, органу місцевого самоврядування на навчання одного школяра, утримання одного лікаря.
Угу.
Ми в будь-якому випадку повинні чітко розуміти, що прийняття того чи іншого рішення, воно має базуватися на підставі чого? Не на емоціях, а на, на превеликий жаль, напевно, чи на щастя, але холодного економічного розрахунку. І дійсно ми стикнулися з тим, що кожен раз цю інформацію потрібно піднімати, розпорядники інформації різні, що стосуються на рівні області, так само на рівні району. І ми вирішили узагальнити цю інформацію для, перш за все, для себе.
Угу.
Після початку широкомасштабного вторгнення вже в березні місяці ми скомунікувалися з проектом Говерла ю ес ей ай ді, і вони запропонували, що готові надати нам і технічну допомогу, обладнання, і саму платформу з ліцензією, безстроковою ліцензією. Було гріх не скористатись насправді. Доволі трудомісткий процес. Ми вже на кінець минулого року вийшли в доволі такому в демо-форматі, де було накладені декілька основних шарів. Ми собі поділили їх на відповідні блоки. Перше – це інвестиційна привабливість. Як не як ми чітко розуміємо, що вже навіть в період воєнного стану ми повинні говорити про наше майбутнє і говорити з потенційними інвесторами.
Ми сформували перелік інвестиційно привабливих об'єктів як для релокованого бізнесу на території Львівської області, так і для іноземних партнерів, для іноземного бізнесу, для іноземних інвесторів. З іншої сторони, ми чітко розуміли, що двадцять другий рік, і, на превеликий жаль, як виходить вже і двадцять третій рік, це питання розміщення внутрішньо переміщених осіб. Ми нанесли шар об'єктів для розселення внутрішньо переміщених осіб, які видатки ми на той чи інший об'єкт тратимо, нанесли карту земельних ділянок, де потенційний донор міг зайти і будувати житло для внутрішньо переміщених осіб. І нанесли декілька шарів саме об'єктів по мережі освіти, охорони здоров'я і, не пам'ятаю, чи культури, чи ще якийсь шар. І це такі первісні елементи були. Далі наше бачення все більше і більше робити його інформативним, щоб він дійсно був зручний для всіх.
Тобто кожен користувач Львівщини зможе зайти, чи це лише для обласної військової адміністрації?
Це буде відкритий інтерфейс, яким може користуватися кожен мешканець Львівщини. Акцент для органів державної місцевої влади, акцент для бізнесу і для простого мешканця, який дійсно хоче зрозуміти, банально для внутрішньо переміщеної особи, яка, вибираючи місце свого проживання, може подивитися, чи в цій громаді є дошкільний навчальний заклад, на якій відстані, чи є мережа закладів охорони здоров'я, чи спортивна інфраструктура.
Угу.
Але ну, насправді хочемо десь до кінця року дійсно, щоб це був повністю заповнений а, інформаційний портал, який буде постійно оновлюватись. Бо одне діло його сформувати, вимоги з плином часу воно просто втратить свою актуальність.
Угу.
Воно буде постійно оновлюватися і щоб насправді дійсно він був аналітичний, мати інструменти а, фільтрування, вибирання тих важливих чи інших важливих показників по тих фільтрах, як тобі воно буде потрібно.
Угу. Функціональний для кожного. Ми, власне, про внутрішньо переміщених осіб і будемо говорити далі, а забігаючи наперед, проанонсую, що ми більше про життя області будемо говорити також цього четверга. У нас в гостях буде керівник обласної військової адміністрації Львівщини, а крім того, керівники обласних військових адміністрацій Хмельниччини і Рівненщини. Якщо все буде гаразд, спокійно, то тоді дочекайтеся. Ми дякуємо Андрію Годику, першому заступнику начальника Львівської обласної військової адміністрації. Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Побачимось ще. Слава Україні!
Героям слава.